Зараз буде пісня, написана разом із воїном десятки Глібом Бабичем. Але перед тим я завжди згадую всіх і хочу, щоб ви теж хоча б раз на день, можна робити в дев'ятій ранку, як це намагаються зробити по всій країні. Але так чи інакше, кожен із вас особистість, і кожен для себе хай сам з'ясує, коли йому згадувати тих, хто віддав своє життя за справжню незалежність від Укра... від, від Московії. Гліба з нами нема, Гліб загинув. І я впевнений, що в цьому залі є ті, хто втратив рідних, близьких, коханих, дорогих. Росія продовжує вбивати всіх українців, де б вони не знаходились. Тому що це, повторюю, війна за виживання, це геноцид. Але пам'ять про тих, хто був сміливіший за нас, хто був жертовніший за нас, вона завжди буде робити нас справжніми людьми. Тому що та країна, в якій ми збираємося жити після перемоги, вона має бути іншою. Засади мають бути інші. Ми маємо бути іншими українцями, ніж були до повномасштабки. І в першу чергу це величезна повага і пам'ять до тих, хто загинув. Тому пропоную зробити хвилину мовчання з поваги і з вдячності. Дякую вам. Прошу сідати.
Розгублені наші діти, бо ми вже зірвали квіти, а на колонах хтось чекає полум'я, то не ти, то не я, бо все вийшло не дуже, тобі майже байдуже. Коли горять мої мости за небо край, не лети, зачекай, не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба б'є. Посумували і годі, бо небо лежить у воді. Залишилося сісти в човен і гребти, тільки я, тільки ти. Станцюємо в небі танго, пробач, я не кращий янгол. Я темряву і світло навпіл поділю, це тобі я люблю. Не покинь, дай мені сили, бо життя моє. Чорний кінь з білими крилами десь із неба б'є.
Моє. Чорний кінь із білими крилами десь із неба є. Чорний кінь із білими крилами десь із неба є. Десь із неба є. Десь із неба є.